одинадцятого грудня на базі комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер двадцять відбувся семінар директорів шкіл міста за темою «Інформаційно-комунікативні технології як засіб підвищення ефективності навчально-виховного процесу». Роботу розпочала завідуюча методичним кабінетом відділу освіти і науки Нікопольської міської ради Лиховицька Анна Вікторівна. Директор комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер двадцять Юркевська Наталя Миколаївна надала інформацію про систему роботи школи, її історію, досягнення та плани на майбутнє. Заступник директора з навчально-виховної роботи Павличенко Ольга Анатоліївна ознайомила присутніх з власним дослідженням на тему «Розвиток творчого потенціалу та життєвої компетентності учнів через використання інформаційно-комунікативних технологій». Практична частина розпочалася відкритим уроком у третьому А класі. Причина Лариса Сергіївна продемонструвала систему роботи в класах розвиваючого навчання через використання проекту «Один учень, один комп'ютер». Вчитель інформатики комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер дев'ять Винаходов Андрій Анатолійович ознайомив з можливостями сервісів Google та хмарних технологій у навчально-виховному процесі. Роботу продовжив вчитель географії та економіки комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер чотири Гаращенко Володимир Григорійович доповіддю «Впровадження фінансової грамотності учнів засобами інформаційно-комунікативних технологій». Педагог-організатор комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер двадцять Шаповал Марина Володимирівна провела майстер-клас зі створення фільмів у програмі Corel Video Studio. Директорам був представлений відеоролик, створений за їхньою участю та участю учнів школи номер двадцять. Завершили семінар Безсмертна Людмила Григоріївна, вчитель інформатики комунального закладу Нікопольська середня загальноосвітня школа номер двадцять, презентацією формування комп'ютерних компетентностей через залучення учнів до творчих конкурсів та олімпіад, та Рябошапка Володимир Олександрович, вчитель інформатики спеціалізованої природничо-математичної школи при Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара, демонстрацією можливостей використання блогу учителів у роботі з обдарованими учнями. Підсумок семінару підвела завідуюча методичним кабінетом відділу освіти і науки Нікопольської міської ради Лиховицька Анна Вікторівна.